Це було навесні двадцять четвертого року в напрямку Часового Яру. Були запеклі бої, і командир батальйону звернувся до мене і попросив про термінову молитву. Адже в бік бійців їх батальйону висунулася велика колона ворожої техніки, і навіть чотири одиниці заїхали з тилу, і біля двадцяти йшли з фронту. Ситуація була дуже складна, дуже складна. Але я знаю, що для того, щоб молитва була ефективна, потрібно об'єднуватись у молитві. Тому я навіть створив свою молитовну групу, в яку я скидую свої там потреби або потреби, які просять, про які просять бійці, командири. І багато людей моляться в цій групі. І я теж цю потребу передав, і була звершена серйозна така глибока молитва. І я відчував прямо, як ця молитва, от вона діяла. І ви знаєте, я під'їхав на К С П до командира і запитав, як справи. І він сказав, ну таке, знаєте, незвичайне свідчення. Він говорить, просто диво трапилося. А, я знаю, що ви молилися, і я сам теж молився, як міг, коротенько, але молився. І е, всі, е, вся ворожа техніка, яка висунулася проти наших військових, була нами зупинена, вражена. Ті десантна група окрема, яка зайшла в тил до наших військових, теж була знешкоджена і ліквідована. Забрали цінні документи у ворогів, рації. Командир бригади позвонив до нього і запитує, як ідуть бої, чому ви не доповідаєте про втрати? І каже, я сам здивований, тому що у нас втрат нема. Ми відбили всі ворожі штурми, але втрат нема. У нас жодного двохсотого і жодного трьохсотого на той момент не було. І він каже, двохсотих нуль, трьохсотих нуль. Комбриг говорить, я не зрозумів, як це так? Втрат нема. Він каже, я відчув, як така пауза зависла на тому кінці дроту. І він говорить, так, ну, ну добре. І командир батальйону дуже дякував за цю молитовну підтримку. І це подяка всім тим, хто долучається у ці спільноти, у ці групи і підтримує наше військо тоді, коли реально є потреба і прохання підтримати молитвою.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.